Всім привіт! І це буде моє таке коротке розповідне відео на природі. Бачите, в саду, як тут красиво. Останні теплі дні. От. Хотіла би показати в ньому трошки своїх малюнків за 2020 рік. От, їх буде зовсім мало, але чому б і ні. От це такий перший. Це я малювала на А5 форматі акварелью. Мені на той час дуже подобалося малювати різні такі хатки, подвір'я, струмочки, дерева, кольорові особливо. От акварелью так. От так вийшло. Другий у нас буде такі от замки. Бачите, теж А5 формат, акварель. Така вже вечірня атмосфера, дорога, квіти. Отак. Третій у нас буде таке от подвір'я. Зараз. Таке от подвір'я, тут гойдалка, будинок, струмок, мостик, дорога. Така літня атмосфера. От так вийшло. Теж акварель. Далі вже в нас буде осіння така атмосфера. Така от хатка, дерева, струмок, човник. І ці ялинки, які <laughs> мене дуже напрягають зараз, тому що мені на той час здавалося, що дуже добре їх малюю. Ну, як дуже добре, що я добре малюю ялинки ці. Непогано так, а зараз дивлюсь, ну вони все тут портять. <laughs> Так от. Так, далі в нас буде квіточка. От така от. Це я малювала зі свого квітника. Я не знаю, як вона називається. Малювала в травні, бо вона цвіла в травні. От так акварелью. Так вийшло. Далі в нас вже буде така космічна трохи ідея. Такий котик на гілочці, пташки в космосі. Цю ідею, ну, це не прям суто моя ідея. Самого котика я на гілочці взяла з, ну, як, побачила картинку в інтернеті, розпис стін. На той час я цим цікавилася теж, але він був просто намальований на білій стіні. І я продумала спробувати його намалювати отак на п'ятому форматі акварелью в космосі. <laughs> І так вийшло. От і все. Це всі мої малюнки на сьогодні, що я хотіла показати. Всім дякую за увагу, гарного дня, па-па!